Висоту, спробувати дійти до Андрія Лежнєва і забрати таки в нього цей заповітний. Нагадаю, що це найпрестижніший трофей дивізіону еліта, найпрестижніший наразі, найпрестижніший трофей з фріфайту. Відкрив вам невеличкий секрет. Створено професійний бійцівський союз ПФЮ разом з Пересвіт Промоушен. Зараз ведуться великі перемовини, величезна йде робота для заснування вже поясу професіонального, професійного поясу з фріфайту, який буде заснований ПФЮ. Сподіваємося, що наступного року він буде презентований. Принаймні до цього докладаються всі сили, і я думаю, що він буде настільки ж блискучий, як і віра на ваших екранах. Перший раунд.
Тож маємо дуже цікаву пару бійців, насправді.
Зразу пробує Олексій джебами не підпускати до себе Єгору, перекриває йому можливість підійти ближче. В нього довші руки, дуже потужний лоу-кік внутрішній наніс Єгора. І, ну, принаймні, не відреагував на нього якимось виразом болі на обличчі Олексій. Продовжується поєдинок. На дистанції працюють обидва спортсмена. Я би сказав, що більш влучний наразі Ламака. Його лоу-кіки достатньо дошкульні, він двічі пробивав внутрішній лоу-кік, це збивало, а третій раз пробиває лоу-кік, однак це не збиває атаку Олексія, він перевів на землю.
Дуже обережно Олексій проводить зараз поєдинок, трошки більше впевненості. Ну, і це не дивно у Ламаки.
Ламака продемонстрував свою готовність боротися, запросив суперника в партер, той не захотів боротися з ним в партері. Була спроба удару в стрибку.
Але вже вдруге віддає ногу Ламака, насправді.
Він забирає наразі ногу. Дуже потужно зараз пробивав Олексій. І Дмитро, ви абсолютно праві були, намагався провести больовий прийом, однак зрозумів, що це не вийде, покинув ногу і продовжує наносити удари. Бачите, з правою ще раз проходить удар. Ламака захищається позиційно, захищається, викидує суперника за межі майданчика. Брат Олексія його секундує і підказує щось за лаштунків. Продовжується поєдинок в стійці. Я думаю, що Олексій таки намацав певні ключі до захисту Ламаки і... Ой-ой-ой.
Тут
Ну це небезпечно.
добре, що не потилицею в стіл. Насправді, річ у тім, що Ламака — це той боєць, мені здається, який може перебудуватися під час поєдинку, у якого є кілька варіантів розвитку. Він не зациклений на одній якійсь схемі.
Блискуче війшов що під атаку суперника Ламака. Олексій зумів протидіяти, не дати перейти в тейкдаун, перевести в партер. Не бачить, бачите, все-таки відкрита площадка, звикли спортсмени до канатів, звикли спортсмени до... Однак правила фріфайту диктують зовсім інакше вид поєдинку. Немає можливості притиснутись, немає можливості стояти і чекати. Потрібно діяти, потрібно швидко діяти, точно бити, переводити в партер.
Або ну, намагатися не знайти ключі до перемоги в стійці. Намагається зараз закинув ногу на больовий прийом на руку. Олексій атакує знизу больовим прийомом на руку. Не випускає руки, незважаючи на спроби Єгора. Все-таки випустив. Бачите, зірвав атаками Ламака спроби Олексія атакувати. Ці удари дозволені з стійки, заборонені лише удари ногами в голову і коліньми в голову. Закінчився у нас перший раунд. Ну,
Мені здається, глядачам не було сумно, тому що раунд просто неймовірний. І ми бачили успіхи одного бійця, і бачили, як Ламака перебудовується знову ж таки під час поєдинку і все-таки намагається перехопити перевагу. Тож чекаємо з нетерпінням, що буде далі, тому що далі, сподіваюся, буде так само.
от саме за цей заборонений технічний прийом Ламаці було зроблено попередження в першому раунді, тому що викидувати за межі майданчика правилами фріфайту заборонено.
Ой, як тут було небезпечно.
Коливалася з боку в бік шальки ваги в цьому поєдинку. Намагався переводити Ламака поєдинок в партер, однак найбільш близьким до перемоги був Олексій. Нагадаю вам, в кінці першого раунду він намагався атакувати больовим прийомом на руку. Ламака чітко це сконтрив, контратакував, піднявся в стійку. А зараз у нас починається другий раунд. Відкрита площадка, відкритий майданчик, коли обмежуючим фактором є тільки технічні дії суперника. Він, бачите, він накладає на техніку спортсмена величезний, ну, як шаблон, вимагає володіння технікою на порядок вище, немає можливості просто притиснутись до канатів і там стояти.
Відпрацювати другим номером і там на ногах так відстрибати потім.
Так.
Так, тут треба йти вперед.
Щойно Олексій втратив можливість контролювати майданчик. Бачите, випав за межі майданчика. Наразі малюнок поєдинку не змінився. Так само шукають можливості для перемоги обидва спортсмена. Накидує руками Олексій, в нього більш довгі руки. І ох, щойно з правої
Але справа влучив Ламака. І в ноги пройшов успішно, але це заборонена дія, так?
вразив, дуже вразив. І знову він викидує. Це заборонена технічна дія, так. Це заборонена технічна дія, як і у випадку з Семеном Галушкою. Я ще раз підкреслюю, що наш пріоритет – це збереження здоров'я спортсменів. Це збереження їх не тільки життя, а й здоров'я. І саме тому такі...
Справа ще раз влучає Ламака.
Ай-яй-яй.
Акцентовані такі удари, потужні насправді. При тому, що коротші руки у нього.
І видно, що розгубився Олексій. Видно, що трошки втратив здатність контролювати суперника.
Але при цьому ви бачите, що пройшло декілька потужних ударів і Ламаці. По корпусу пробиває Ламака. Намацав він ключі до захисту Олексія. Олексій, бачите, зараз б'є в повітря, не може пробивати, а Ламака все дедалі, дедалі ближче, дедалі потужніші удари наносить, які вже ефективні. Ось знову пропускає з правою Олексій.
А низько тримає ліву руку Олексій, річ у тім, і це бачить Ламака на досвіді, і ще й по печінці зараз з розвороту, під ребро.
Ох, який удар по печінці. Дуже пресингує Ламака, бачите, він в першому раунді, напевно, відчув, що не варто йому шукати можливостей в партері. Олексій, буквально рятуючись, йде в ноги, переводить в партер. Іде зупинка. Рефері побачив порушення правил, напевно. Ну, з моєї точки зору, не видно було, чому підняв рефері. Ламака просто заплів зразу в гард Олексія. Олексій не міг нічого робити, тому навіть не чекав 10 секунд рефері для того, щоб підняти спортсменів зразу в стійку. 30 секунд залишилося.
Після джебу Олексій часто дуже опускає низькувату руку, чим користувався вже не раз Ламака. Зараз іде Олексій вперед, фронт-кік, джеб проходить. Ну тут наприкінці раунду Ламака має десь показати, можливо, свою активність. Якусь технічну дію треба провести для того, щоб ти віддали перемогу.
І знову, оце невідчуття майданчику, воно дуже сильно підводить Ламаку. Це вже в котрий раз він покидає межі майданчику разом з суперником саме завдяки своїй техніці. Закінчився у нас другий раунд уже позаду. Закінчився у нас другий раунд. Нагадаю, що у нас попереду ще два фінала в ваговій категорії до 84 кг. Це дуже-дуже важкий поєдинок, дуже близький поєдинок. Обидва спортсмена демонструють характер, демонструють можливість. От зараз, ви бачите, пропустив Олексій. Я би сказав, що в будь-якому випадку другий раунд залишився за Ламакою. Він більше атакував і дуже потужні, дуже важкі удари проходили. І руками з правою чарівна віра демонструє нам, що третій завершальний раунд на нас чекає. І після цього буде або впродовж цієї 3 хвилинки хтось з спортсменів знайде собі сили перемогти достроково, або ж на нас чекає рішення суддів.
Конкурентний поєдинок і зараз вирішальний останній раунд.
Дуже-дуже близький поєдинок. Коли такі поєдинки відбуваються, я єдине, з чим себе, наприклад, поздоровляю, це з тим, що я не сиджу на боковому суді, на місці бокового судді і не змушений приймати рішення в цьому поєдинку, тому що такі поєдинки,
Але можна просто об'єктивно рахувати очки.
ну, можна, але ви розумієте, боковий суддя, він рахує тільки ті технічні дії, зараховує, які він чітко бачив. І Часто буває, ну, що ти стоїш з тої точки зору, коли ти їх, ну, не можеш побачити. Їх перекриває або рефері, або другий спортсмен.
Ну так, але судді набагато ближче, ніж ми зараз, насправді, від майданчику і їм видніше.
Безумовно, безумовно. Тим більше, що з монітора дуже важко зрозуміти, пройшов удар чи не пройшов удар. Суддя, коли він бачить це на власні очі, він чує силу, він чує сам звук, коли удар пройшов, він бачить реакцію суперника, в якого цей удар влучив. Щойно по корпусу і тут же аперкотом контратакував Ламака. Дуже чітко він бачить спроби Олексія атакувати джебом. Бачите, зразу ж захищається.
Low, хороший low.
Лоу-кік, дуже потужний лоу-кік.
Насправді напрошувався цей удар, тому що якось зосередилися хлопці на верхньому рівні.
Навіть так. Ще раз лоу-кік. І віддав Олексій. Але я не думаю, що це був нокдаун. Швидше. Ох, який потужний удар зараз наніс Олексій. От в цих
А Олексій розуміє, що це його шанс. До речі, це дуже хороший шанс в цьому поєдинку, але трикутник.
і трикутник. Пропустив захват трикутником. Все.
Здача і Ламака перемагає, з чим ми його і вітаємо.
Здача. Чудовий, чудовий поєдинок. Обидва спортсмена продемонстрували дуже конкурентний поєдинок. Мої вітання Ламаці. Він підібрав ключі до захисту суперника. Перший раунд йому знадобився для того, щоб ці ключі знайти. Другий раунд він, ну, не домінував. Ви пам'ятаєте, що на завершенні другого раунду Олексій віддав йому ті бали, які він набрав на початку.
Пані та панове, у даному поєдинку, в третьому раунді, перемогу задушливим прийомом трикутник здобуває спортсмен із Києва Єгора Ламака!
Однак пропустив атаку трикутником. Ну що ж, аплодуємо Ламаці і аплодуємо, напевно, собі, глядачам, тому що на нас чекає 11 лютого, на нас чекає фінал претендента Єгора.
Наші вітання переможцю і наші оплески переможеному, оплески обом спортсменам!